Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що вчора ближче до вечора американський телеканал Fox News, який пов'язують з республіканцями, повідомив про те, що у Конгресі президент США Трамп представить план із закінчення війни в Україні. Тобто Трамп вирішив представити свій так званий мирний план. Звісно, після цього одразу почалося. Спочатку чи насамперед з'явилися заяви від віце-президента США Венса, який повідомив, що Україна має сісти за стіл переговорів і почати діалог з Трампом. Також Венс зазначив, чи почав наполягати, аби Україна погодилася на перемовини на базі трампівського мирного плану задля відновлення допомоги. Крім того, за словами віце-президента США, українці мають домовлятися з Трампом щодо угоди про надра. Але далі більше. Адже міжнародне британське агентство Reuters уже вчора пізно ввечері повідомило, що буцімто Україна та США готуються підписати угоду про копалини, і що ця угода буде підписана нібито ще перед виступом Трампа у Конгресі. Щодо України і взагалі вчорашніх заяв, я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що вчора в районі обіду були заяви від прем'єр-міністра України Шмигаля, який заявив про те, що ми цінуємо щире бажання Трампа укласти мирну угоду, але важливо, як саме укласти. Також Шмигаль підкреслив, що у майбутніх безпекових гарантіях для України мають брати участь США і Європейський Союз. Загалом, прем'єр-міністр України вкотре раз підкреслює, що Україна повинна бути обов'язково учасником мирних перемовин, і Україна обов'язково повинна отримати гарантії безпеки. І не лише від Європи, а й від Сполучених Штатів Америки. Стосовно президента України, від нього також була реакція, але я перед цим хочу підкреслити, що вчора він провів ряд важливих перемовин, зокрема з прем'єр-міністром Великобританії, також з майбутнім канцлером Німеччини і генсеком НАТО, крім того, з лідерами деяких інших європейських країн. А уже пізно ввечері з'явилася гучна заява від президента України Зеленського, про яку повідомляли фактично усі міжнародні ЗМІ. Зеленський заявив про готовність працювати під так званим сильним лідерством президента Трампа заради миру. Очевидно, що для України є невигідною зупинка військової допомоги від США, хоча для нас це не є надто критичним, і про що я розповідав в передньому випуску. Нам потрібен постійний доступ до розвідувальних даних. Україна повинна мати право купувати американську зброю, щоб ми закривали наші критичні потреби, насамперед в ракетах до П П О, а також в запчастинах до бронетехніки американської. І найголовніше це те, що Україна повинна отримати реальні гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Насамперед тому, що країни Європи відмовляються надавати нам свої гарантії без додаткових гарантій від США.
І раніше були заяви від генсека НАТО Рютте, також були заяви від прем'єр-міністра Великобританії Стармера, була заява від президента Франції Макрона, що Україна повинна відновити відносини зі США з адміністрацією Білого дому. І логічно, що президент України Зеленський мав якось згладити ситуацію з Трампом. І вчора пізно ввечері в соціальних мережах він опублікував такий пост, в якому він наголосив, що Україна прагне миру і що Україна готова якнайшвидше сісти за стіл перемовин, щоб наблизити надійний мир, і що ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну. І першими етапами мають стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардування енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи разом зі США і домовитися про сильну остаточну угоду. Отже, в цих перших двох абзацах посту від президента України Зеленського ми бачимо те, що Україна намагається розрядити ситуацію, намагається її згладити, визнає так зване сильне лідерство Трампа, і навіть щодо тих заяв, претензій до України, що Україна не погоджується на так зване перемир'я, що Україна не погоджується першою припинити вогонь, то Зеленський в цьому пості чітко написав, що Україна готова до перемир'я, але лише в повітрі і на морі, і лише в тому випадку, якщо Росія зробить так само. Крім того, Україна вкотре раз подякувала і загалом Америці, і безпосередньо Трампу. Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо той переламний момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Ми вдячні за це. Гарна така подяка, яка виглядає як певний такий легкий, начебто тролінг з таким явним перебільшенням про переламний момент, що буцімто джавеліни від Трампа кілька десятків, що начебто вони змінили кардинальну ситуацію і що буцімто вони могли реально стримати Росію. Але я хочу нагадати, що під час перепалки в Білому домі, в овальному кабінеті були заяви від Венса з такими претензіями про так звану невдячність і нагадування про те, що саме Трамп передав Україні джавелін. І ось Україна це підкреслила і подякувала. З іншого боку, президент США Трамп більше ж нічого, крім джавелінів, не передавав. Хоча зараз у нього є усі можливості, є гроші, виділені Конгресом, близько чотирьох мільярдів доларів, тому, крім джавелінів, поки немає за що дякувати.
Стосовно так званих вибачень, я хочу підкреслити, що майже щоденно лунали заяви з Білого дому, що буцімто Зеленський має вибачитися. Звісно, президент України не став вибачатися, і про це, до речі, писало вчора міжнародне видання бі бі сі News, що Зеленський не буде вибачатися. Але в цьому пості президент України зазначив наступне, так, дипломатично, що наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми б хотіли, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Останній абзац цього посту від президента України Зеленського присвячений угоді про надра. І Зеленський зазначив, що Україна готова підписати цю угоду у будь-який час, у будь-якому зручному форматі, але Україна розглядає цю угоду як крок до зміцнення безпеки та надійних безпекових гарантій. І Україна щиро сподівається, що ця угода працюватиме ефективно. Тобто Україна в особі президента України Зеленського вкотре раз наголошує, що вона потребує реальних гарантій безпеки, і Зеленський в цьому пості назвав цю угоду не просто угоду про корисні копалини, про надра, а угоду про мінерали та безпеку. Цікаво, що вчора ближче до опівночі з'явилася подяка, зокрема і від наших пілотів, пілотів літаків еф шістнадцять, які подякували американському народу за підтримку України. І це при тому, що Україна не отримала жодного літака еф шістнадцять від Сполучених Штатів Америки, хоча у США цих літаків декілька тисяч. Цілком можливо, що це було зроблено на випередження, адже цілком можливо, що комусь адміністрації Трампа може прийти така ідея в голову, щоб, наприклад, вигнати наших пілотів, які зараз проходять навчання у США, або взагалі заблокувати обслуговування літаків еф шістнадцять, постачання запчастин. Зважаючи на це, дуже добрим є те, що Україна почала отримувати літаки «Міраж дві тисячі» від Франції, підготувала пілотів, підготувала необхідний технічний персонал, адже залежність від одних США, ми бачимо, чим це може обернутися. А тепер повернімося до подій у США, адже сьогодні вночі у Білому домі спростували так званий анонс про підписання угоди про копалини з Україною. Тобто нічого не підписали, і Трамп, вийшовши з заявами, зверненнями в Конгрес, він виступав півтори години, і жодного так званого свого мирного плану він не оголосив, нічого про це не сказав. Наші журналісти пишуть, що Трамп присвятив Україні лише хвилину з півторагодинної промови і жодного мирного плану. Однак насправді президент США присвятив Україні не одну хвилину, а десь близько п'яти хвилин. Якщо взяти до уваги все те, що він говорив про саму Україну, про події навколо України і про російсько-українську війну.
Звісно, він згадав про Байдена і вкотре раз заявив, що Путін зважився на повномасштабну війну лише після того, як побачив виведення військ США з Афганістану. Також він знову почав заявляти, повторювати неправдиве твердження, що буцімто США витратили на Україну триста п'ятдесят мільярдів доларів і що це значно більше, ніж Європа. Щодо самої України, то він сьогодні повідомив, що отримав листа від Зеленського і що той готовий підписати угоду про надра. В цілому президент США говорив про президента України з повагою, без усіляких різних моментів. І добре, що Зеленський опублікував цей пост. Але щодо угоди про надра, є сьогодні інсайди в американських ЗМІ, що Трамп має намір змінити цю угоду про копалини на більш кращу для США. Поки невідомо, що саме хоче президент США, ця угода взагалі мала бути рамковою, тому очікуємо додаткових повідомлень. Стосовно Російської Федерації, стосовно Путіна і агресії, то Трамп підбирав слова, він жодного поганого слова про Путіна не сказав і взагалі заявив, що буцімто є так звані серйозні сигнали з Р Ф про готовність до миру з Україною. Крім того, щодо того, що США зараз тиснуть на Україну і зовсім не тиснуть на Росію, були питання до Венса, віце-президента США, який розповів, чи збираються Сполучені Штати тиснути на Р Ф так само, як на Україну. І, за словами Венса, буцімто Російська Федерація не потребує додаткового тиску. Тобто ми зараз бачимо саме те, про що я розповідав поза минулому випуску. І зараз для нас задача номер один – витримати цей шалений натиск зі Сполучених Штатів Америки. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій для нас новині і загалом для Європи, а саме на тому, що партії майбутньої коаліції у Німеччині домовилися про фонд у п'ятсот мільярдів євро для інфраструктури і оборони. Відповідно, Україна буде мати можливість отримувати більше зброї з Німеччини і більше підтримки. Також є заява від Мерца, майбутнього канцлера Німеччини, який заявив, що він хоче віддати Україні три мільярди євро, які блокував Шольц. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.